Затриманому шістнадцятирічному жителю Березівського району поліцейські повідомили про підозру у вбивстві Мішель Піявчик. Також за клопотанням слідчих суд обрав хлопцю запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаємо, криміналісти слідчого управління ГУ Н П в Одеській області за допомогою мобільної Д Н К-лабораторії оперативно дослідили біологічні сліди, вилучені під час першочергових слідчих дій, та біологічні зразки вбитої і фігуранта. Результати дослідження підтвердили причетність юнака до скоєння даного злочину. В ході слідства поліцейські попередньо встановили, що підліток познайомився з п'ятнадцятирічною Мішель через мобільний застосунок Телеграм, а в ході спілкування довідався про наявність у неї дорогих речей. Бажання заволодіти ними спонукнуло його до вбивства. Обманним шляхом, зловживаючи довірою дівчини, зловмисник запропонував зустрітись на Одеському залізничному вокзалі і поїхати на електричці до нього у гості. Довіз її до проміжної залізничної станції Раухівка і завів у підвал покинутої будівлі колишнього вагового комплексу, де скоїв вбивство. Попередньо потерпіла загинула від черепно-мозкової травми. Остаточна причина смерті буде встановлена після проведення судово-медичної експертизи. Переконавшись, що дівчина не подає ознак життя, правопорушник забрав її речі, закидав тіло вбитої мотлохом і втік. З місця подій поліцейські вилучили речові докази, які скерували на експертизу. А вдома у хлопця виявили частину речей вбитої, іншу частину він продав. Фігуранта одразу затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. На підставі зібраних доказів слідчі слідчого управління ГУ Н П в Одеській області повідомили юнакові про підозру в умисному протиправному заподіянні смерті іншій людині, вчиненому з корисливих мотивів. Цей злочин кваліфікується за шостим пунктом частини другої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічним позбавленням волі з конфіскацією майна. Суд задовольнив клопотання поліцейських і обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Слідство триває під процесуальним керівництвом Одеської обласної прокуратури.